Привіт, друзі! З вами Greenland, і оглядаємо ми сьогодні кремезного велетня Колоса з боліт. Це Наполеон Бонафрок, який перетворився на велетенського ось такого колоса, тому що його стрільнули муташутером, перебрали дозу того мутагену з муташутера, і ось такий він величезний чувак став кремезний. Бачимо шикарний арт, там Бібоп і Рокстеді в прикольних костюмах, таких Бібоп і Рокстеді, до речі, ще нам не випустили. І дивимося, що в нас збоку, просто підпис. Ці коробочки йдуть зроблені в вигляді відеокасет, але це мало би бути дуже і дуже груба відеокасета. Тут також є прикольний арт нашого Рокстеді, він, напевно, збільшений просто з того, що там. Тут якась летюча штука з рогом на носі і різні фоточки, невеличка історія. Там символіка черепашок ніндзя, збоку також просто логотипи, зверху логотип черепах. І, звісно ж, я покажу вам, хто долучився до розробки цієї фігурки. Це Ultimate фігурка, вона тут розліпляється, і ось він наш Наполеончик за прозорим блістером, і ось він наш Наполеончик просто сфотканий тут. Давайте витягнемо цього гіганта з коробки і подивіться, який він величезний, важезний. Там ще й класні запасні голови, тут таким дротом він прикручений. Муташутер, звісно ж, там є. Зараз все будемо роздивлятись. І тут просто шматок черепашчої діарами всередині, але коробка дуже велика. Подивіться на цього чувака, це просто велетень, важка, дуже важка, класна фігурка. Це така велетенська жаба з медальйоном на шиї. Медальйон, до речі, влитий прямо в скульпт. В нього шикарний просто вираз обличчя, розлючений, білі зуби стирчать, очі дуже класно зроблені. І помальований він мега акуратно і мега класно. Ось така в нього гумова жилетка, і ця жилетка знімається. Він такий ніби Халк черепашого всесвіту, такі м'язи, на руках в нього є браслети, трішки, бачите, фарба звідкись злущилась мені на палець. Смішний пупець, такий він суперкачок, трішки порвалися його шорти, дійсно як в Халка, коли він перетворюється на Халка з звичайної людини. Його одяг розтягнувся і порвався, такі кремезні накачані ноги. І, ну, дуже класно виглядає, насправді він мега, мега красиво зроблений. І давайте зразу подивимося, що він може і чим він рухає. Він, ух ти, класно обертає голову, там прям такий шарнір м'який. Він може трішки вниз, трішки вверх, ну, мінімально опускати, але дуже легко крутиться ця голова, може шукати собі жертву, обертаючи голову. Класний великий шарнір плечового суглоба.
І він крутиться, цей плечовий суглоб, і отак от гнеться. Тут є додатковий swivel, такий обертальний суглобчик в біцепсі. Є в нього суглоб ліктьовий, і він навіть подвійний. Подивіться, але дуже сильно він дотягуватись не може, тому що величезні кремезні м'язи не дозволяють йому дотягуватись до обличчя. Щось, щоб з'їсти, треба це, щоб щось було довге. Ось, і такий кулак, звісно ж, крутиться там в променево-зап'ясному, і якийсь мінімальний згин є. Але ми його сильно гнути не будемо, щоб не відламати. Але на дотик, ну, фігурка реально дуже крута. Є поворот на рівні діафрагми, є згин на рівні діафрагми вперед і назад він може зігнутись і може ось так класно крутитись. Тут подивіться, які здорові шарніри. Допереду він може ногу вигнути, аж шорти, ця штанка залазить під цю тканину його фіолетових шортів. Допереду, дозаду дуже мінімально. І ну, отак от вбік може відвести ногу. В нього є подвійний колінний суглоб. Зараз я його спробую зігнути, дуже він міцний. Можливо, треба розігріти. Ось так вдалося мені на 90 градусів зігнути його ногу. Тут ще має вона зігнутися. Я боюсь зламати. Просто можна або теплою водою, або гріти, можливо більше, але цьому чувакові аж такої артикуляції нібито й не треба, тому що він велетенський і красивий, хоча артикуляція — це завжди класно. Є згин в гомілково-ступневому і є оберт в гомілково-ступневому. Сама гомілка не крутиться. Досить міцні в нього кульшові суглоби, це дозволяє йому впевнено стояти на ногах. Ну і кремезний він, здоровезний, класна фігурка, береш в руки, відчуваєш вагу. Є ще ось така замінна голова, де в нього добрий вираз обличчя, такі добрі очі, така собі посмішка такого кремезного добряка. Вона, звісно ж, міняється, там є маленька дірочка для шарнірчика, але мені більше він подобається, коли в нього така розлючений вираз обличчя, тому зараз міняти не буду цю голову, на поличці, я думаю, він в мене так буде стояти. Є ще в нас в комплекті оцей мута-шутер, також дуже красиво виглядає, тут рівень мутагену показаний і така сіра рушниця. Дивіться, красивий скульпт, красиві нюанси намальовані, всякі особливості на цьому муташутері, суперський вигляд має. І, звісно ж, є змінні китиці, щоб щось тримати, щоб і такі розкриті долоні є. От по дві кісті є, але цей муташутер, на жаль, він тримати не може, тому що в нього дуже малесенька ручка муташутера, і, певно, муташутер це дістанеться тому, хто в нього буде стріляти, Shredder або Бібоп з Рокстеді. І що мені подобається в Некі, те, що вона зробила ще змінні голови для двох жаб. Жаби виходили тупаками, тобто по два в упаковці.
По дві жаби в упаковці, огляд на жаб є на каналі, і ось є їм змінні голови. І це дуже круто. Зараз ми покличемо тих жаб, поміняємо їм голови і покажу вам, як це все насправді виглядає. Ось вона вся жаб'яча команда: Аттіла, Чингіз і Распутін, так звати жаб, ну і Наполеон Бонафрок. І кому ми можемо поміняти голову, зрозуміло, це в нас ось ця голова в нас призначена для Чингіза. Давайте змінимо йому голову. І ось подивіться, наш жаб вже в шоці, в кого перетворився його брат. А ось, власне, сам брат. Це Наполеон до перетворення в колоса. Бачите, які деталі, в нього фіолетові шорти і навіть ці браслети. Повторюється, звісно ж, сорочка, цей медальйон на шиї. І оця друга голова, вона міняється самому Наполеону. І ось тепер, якщо всім жабам поміняти голову, то завдяки цьому сету в нас виходять всі чотири жаби з різними головами. І це супер круто. Є ось така прикольна голова, вона також виглядає як переляканим. Цей чувак, ось ця супер перелякана голова, коли він очі такі докупи звів. Ось ця звичайна голова. І звісно, що ця крутезна з виряченими очиськами голова із широко відкритим ротом. Ну ось, власне, можемо порівняти скульпт цього чувака, коли він не був колосом, і цього чувака, коли він став колосом. І NECA просто супер-мега постаралася, тому що вони класно зроблені, і навіть по кольорах, і по одягу вони просто так, ніби він дійсно перетворився в цього велетенського жаба. А ось так колос виглядає в компанії Shredder, Бібопа і Рокстеді. Це дійсно величезна фігурка, бачите, наскільки він більший за Бібопа і за Рокстеді. А ось так подивіться, як здивувався Донателло, коли побачив, на кого перетворився Наполеон Бонафрок. І ось настільки він більший, ну він просто реально гігантський. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, як вам цей величезний здоровило. А інакше, якщо ви не напишете коментар, я прийду сьогодні до вас вночі і відгамселю вас жорстко. Воу-воу-воу, спокійно, чуваче, ми так не спілкуємося з нашими глядачами. Все нормально, пишіть коментар, якщо вам цього хочеться, ставте вподобайку, звісно ж, якщо не хочете, щоб вас відгамселив оцей здоровенний жаб. Мені насправді фігурка сподобалась, NECA робить щось неймовірне з серіалом класичним 1987 року Черепашки-Ніндзя, власне, персонажем якого є цей чувак. Ну, а на сьогодні це все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінланд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!